До того ж війна. Вона пробуджує в людях усе найгірше, тільки найгірше, нічого хорошого. У нормальних умовах Гьот таким би не був, він був би хорошим. У нього, мабуть, відкрилися б хороші сторони. А тепер він хороший шахрай. Любитель смачної їжі, вина, жінок і розкоші.
Вбивство.
Йому це не може подобатися.
Бейський розповів мені, що один з робочої команди втік за ворота табору.
Bayevsky told me the other day somebody escaped from a working yard outside the wire. Gerd lined up everybody from the missing man barracks.
Гьот вишукував усіх, хто жив з ним в бараку, застрелив чоловіка, який стояв ліворуч від Бейського, потім того, який праворуч.
He shot the man to the left of Bayevsky, the man to the right of him. He walked down the line shooting every other man with a pistol.
Гьот розстрілював кожного другого.
25.
Усього 25.